Потужний вибух у Хмельницькому. Там у житловому будинку знесло кілька поверхів. За попередньою інформацією поліції, в будівлю вибухнув побутовий газ. Остаточна кількість потерпілих ще уточнюється. І станом на зараз відомо про чоловіка, що дістав поранення склом. Ще щонайменше в чотирьох гостра реакція на стрес. Утім, міський голова повідомив, під завалами можуть бути люди. А в обласному департаменті охорони здоров'я Т С Н розповіли, йдеться принаймні про одну людину, яку треба витягнути із-під руїн. На якому поверсі вона була під час вибуху, інформації ще немає. На відео видно, фактично обвалилася частина під'їзду. Вщент зруйновано три квартири, частково поруйновані іще дев'ять. На місці працюють усі екстрені служби та слідчо-оперативна група, повідомила Т С Н речниця Хмельницької обласної поліції Інна Глега.
Зараз основне питання – це з'ясувати інформацію щодо ймовірних потерпілих. Працівники поліції опитують усіх можливих очевидців, свідків, мешканців будинку, щоб з'ясувати, чи може хтось перебувати під завалами будівлі. Ну і, звісно, проводяться розбори завалів, до них долучені абсолютно усі, і працівники Де Ес Ен Ес, і допомагають поліцейські, і громадяни.
Мешканців вісімнадцяти квартир доведеться відселити, кілька зруйнованих помешкань навряд чи зможуть відновити, повідомив на місці ліквідації наслідків аварії заступник міського голови Василь Новачок. У коментарі для місцевого телеканалу Т В сім він сказав, що придатність житла та можливість його відновлення встановлюватиме комісія.
Попередньо виглядає так, що вісімнадцять квартир потрібно буде відселити. І зараз комісія з відселення працює над тим, аби знайти людям житло і переселити їх. Частину з квартир цих вісімнадцяти не підлягають ремонту, а відповідно потрібно буде проводити серйозні будівельні роботи. Інформації наразі про постраждалих людей немає, але не виключено, що під завалами може бути людина. Ми вже надали, місто надало техніку комунальну для початку роботи з розчистки. Зараз ми приберемо попередні завали на дорозі і Де Ес Ен Ес зможуть підігнати велику демонтажну техніку, крани для того, щоб розпочати розбір завалів.